Ну, як не дощ, так сніг пускається. Ну, нічого дивного, Новий рік незабаром. І так, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! І 27 машинка на низькому старті. Вже по ній зроблено все. Полежали під нею не один день, відверто кажучи. І велике прохання: не передавайте на Збройні сили отакий відвертий металобрухт. Хлопці не на рибалку туди їздять, і вона потрібна, щоб машина працювала, а не крутити гайки і під нею лежати. Тим паче на передовій, там, де вона безпосередньо робить нашу незалежність. Так, колеги, хоча, втім, і за цю машину хлопців дуже-дуже дякують і кажуть, ви не уявляєте, наскільки навіть вона виручає. І дуже багато роботи зробили, і то добре. І да, колеги, для чого я знімаю це відео? Це спільна справа, і я думаю, всім, хто приймає в цьому участь, приємно бачити плоди нашої спільної праці. І велике прохання: в коментах не пишіть, що там от молодці, не молодці. Хочете підтримати коментом, плюсик поставте, але не треба якихось хвалебних. Ми не для того, щоб хтось похвалив і ще. Це просто є пряма необхідність, життєва необхідність для всіх нас. І всі це прекрасно розуміють. І ваша безпосередня підтримка, і фінансова в тому числі, дозволяє рухати всі оці проєкти і чим більше допомагати нашим Збройним силам, які безпосередньо на передовій. Тому, колеги, от ті похвали, вони нікому нахрен не нужні. Хочете лишити плюсик поставте, бо це буде знак, що ви з нами і ми разом. Так, до машини всі ми з вами і з вашою допомогою, всіх допомогою. Ця машина йде не пуста на передову. Так, з допомогою волонтерського об'єднання Карлівщини допомогти може кожен. Через них ми закупили дуже-дуже за комфортними цінами теплі речі, білизну, рукавиці, шапки, шарфи, шкарпетки, взуття. Хлопці просили взуття, бо в окопах і в цьому всьому багнюку місити і не мати змінного взуття — це страшна штука. Та й тим паче холода наближаються, то це має бути. Замовили. Є. Ось Рома Луговий взагалі свої штани віддав, каже, тільки ось Пошив. Каже, хлопцям нужніше, ми тут переб'ємося, будуть комусь змінні, теплі, новенькі. Так. Лобач Сергій з бригадою. Отаку от буржуєчку підігнали вони. Три штучки зробили, і одна перепала нашим хлопцям, які в даний момент заберуть цю машину. Так, далі. З, опять же, допомогою волонтерського об'єднання було мало того, що закуплено, ще й зібрано і солодощів всяких, і крупи, картопля, буряк, капуста квашена, тушонка, чаї, кава, ну, багато всього, вода, тут все і не перелічиш. Сережа Власов приїжджав сьогодні, ось привіз. Ну, це треба їм на волонтерську групу відвести, хай ще хлопцям пороздають. Мед, ціла коробка меду. Печиво. Так, дядя Коля, тетя Наташа Бабенко передали ось в'язані шкарпетки. Це мені дали, передали, сказали, щоб руки беріг. Ну, хлопцям там нужніше, я їм передаю, хай їм знадобиться, щоб у них були. А ми тут домашнє діло, не знаю, коли вони одмиються, ці руки. Ну, ми маємо змогу зайти їх помити та якимсь навіть кремом змастити, а їм там воно стане в нагоді. Так. Володя, Света Перцеві приїжджали, привезли тут і консервації. Так, ось є ці стельки войлочні, товстенькі. Отакі от ризові з вкладишами. Далі із отакі от чудові шапки якісні. Білизна така сама, шкарпетки, отут ціла коробка, 20 пар має бути. Так, ну отак от. Є з чим відправити цю машинку, щоб хлопці не потребували. Да, до буржуйки ми ще кілька труб захватимо вихлопних, даби її можна було встановити. Так, колеги, Це наша спільна справа. Підтримуйте. І, колеги, чим витрачатись на і дорогоцінний час, і кошти на, вибачте, брухт, хай русня на такому брухті їздить все своє життя. А наші хлопці заслуговують на більше і надійніше. Ну і опять же, їхня оперативність і надійна робота — це наше надійне майбутнє. Тому прошу підтримати таку пропозицію. Давайте все-таки потихеньку скидатися коштами, і треба, ми мотнемося на Європу, приженемо ще одна, дві, три, 10 машин. Скільки буде можливості, стільки і будемо трудитися. Но під оцим тижнями лежать ради одної, знаєте, якось воно таке. Так, прошу підтримати, хто по скільки зможе, там, хтось 200 гривень, так 200, хто 1000, так 1000. Картка, як завжди, в коментарях. І рухаємося далі. Ми потрохи збираємо, потрохи накопичуємо кошти і маємо надію, що ще не одну машинку хлопцям підвеземо. Тримаємося разом, все буде Україна.